Другий день поспіль зала будинку школярів заповнена людьми, причетними до медичної галузі. Цього дня представники найблагороднішої з професій відзначили День медичного працівника. З вітальною промовою до людей у білих халатах звернувся міський голова Петро Бровко.
Дозвольте перед день вашого свята привітати вас з вашим професійним святом. Ми сьогодні знаходимося на такому зламі розумінь, зламі епох, коли ми хочемо почати по-іншому жити. Ви хочете по-іншому лікувати, ви хочете передбачати, ви хочете зробити все так, як і ми, щоб наші люди були здорові, а щоб медики мали вільну годину, вільний момент. Будемо разом з вами робити все необхідне, щоб рівень отієї допомоги і можливості в цілому держави і кожного з нас з кожним днем зростали. Щоб ми мали задоволення від роботи обов'язково, особливо ви, шановні медики, тому що до вас людина приходить, коли їй щось болить. А це завжди тяжко, завжди складно. Але я хочу вам подякувати за останні роки співпраці, особливо видно різницю. Ми все-таки якісно змінюємося, змінюємося в позитивному напрямку.
Окрім гарних слів та побажань, міський голова вручив нагороди кращим працівникам медичних установ міста, удостоєні відзнак працівники галузі від районної влади. Чимало приємних хвилин подарували учасникам свята вокальні і танцювальні дитячі колективи.